Про місію наших закладів у воєнний час. Взагалі пропоную трошки е, зануритися у історичну ретроспективу і е, згадати, що термін «музей» походить від грецького «музейон», що означає місце, присвячене музам, тобто донькам богині е, пам'яті Мнемоніти. І греки вважали їх покровителями наук і мистецтв, і на їх честь будували храми. В таких храмах і зароджуються перші псевдомузеї, протомузеї, я би сказала, протомузеї швидше, де зберігалися колекції. І от саме з тих часів і визначається мета музейного закладу, ціль музейного закладу і, головне, його місія. Сьогодні науковцями розроблено низку визначень, що обумовлено як різними науково-дослідницькими підходами і школами, так і різноманітністю цілей і завдань різних музейних закладів, заради яких, власне, і створюється дефініція. Дефініція, тобто визначення. Термін «музей» може означати як інститут, інституцію або установу, так і особливий простір, призначений для відбору, вивчення та експонування матеріальних і нематеріальних цінностей, культурних цінностей, що є свідоцтвами життєдіяльності людини та її оточення. Питання дефініції музею набуло сьогодні надзвичайної актуальності, позаяк у цьому визначенні криється суть самої інституції і її потенціал і майбутнє. А як ми знаємо, сьогодні час досить мінливий, соціальний запит теж змінюється, і музей як агент змін має реагувати на цей запит. Саме тому визначення поняття «музей», затверджене Міжнародною радою музеїв ІКОМ, уже не відображає основних обов'язків, завдань і викликів та різноманітних візій майбутнього. Саме з цією метою Міжнародна рада музеїв поставила питання про те, що дефініцію потрібно обговорювати і е, змінювати. І музеї поступово перетворюються на громадські простори. А вони зосереджують свою діяльність поруч із предметами і будівлями, в яких знаходяться, а часто це також історичні пам'ятки, приділяють досить багато уваги, в тому числі людям і ідеям, і різним наративам. Насправді музеї, які колись виключно зберігали, експонували і досліджували, наразі стають досить впливовими у політиці, у соціальній сфері, економіці, стають майданчиками для соціального діалогу і можуть бути сильнішими за зброю завдяки своїй просвітницькій діяльності. У дві тисячі дев'ятнадцятому році постійний комітет з питань дефініції музею, його потенціалу та перспектив разом з виконавчим комітетом Міжнародної ради музеїв ІКОМ На своїй сто тридцять дев'ятій сесії, яка відбулась в Парижі, обрав альтернативні визначення для музею і оприлюднив їх на генеральних зборах Міжнародної ради музеїв у дві тисячі дев'ятнадцятому року під час двадцять п'ятої генеральної конференції у Кіото в Японії. Це питання викликало досить жваву дискусію серед музейної спільноти. І, на жаль, чи на щастя, рішення так і не було прийняте, тому що однозначного голосування так і не відбулося. І Міжнародна рада музеїв вирішила допрацювати це питання, взяла тайм-аут ще на три роки і, зрештою, уже на двадцять шостій міжнародній конференції, яка відбулася цьогоріч у Празі, було проголосовано нову дефініцію. А звучить вона саме так, що музей – це некомерційна, постійно діюча організація або установа на службі суспільству, яка збирає, зберігає, досліджує, інтерпретує та експонує матеріальну та нематеріальну спадщину. Відкриті для громадськості, доступні та інклюзивні, музеї сприяють різноманітності та сталості світу. Їхня робота та комунікація ґрунтуються на засадах етики і професійності, передбачає залученість громад і пропонує різноманітний досвід для освіти, насолоди, роздумів та обміну знаннями. З цього, власне, і випливає місія музейної установи, яка регулюється тим, що він стає активним соціальним агентом, який реалізує цілі культурної політики. А як ми знаємо, саме культурна політика у воєнний час набуває особливої ваги. Музеї покликані підтримати важливі питання, такі як проблеми етнічної самобутності, національної ідентичності. Не останню роль відіграє музей у формуванні культури пам'яті, яка здатна формувати політичну культуру нації, що сьогодні теж є одним із важливих питань воєнного сьогодення. Місія музею полягає також у збереженні, інтерпретації правильній і об'єктивній, популяризації історико-культурного надбання, забезпеченні доступу до культурних благ і цінностей, розвитку творчих здібностей особистості та її культурної самореалізації. Тобто ми бачимо в ході свого історичного розвитку сам музей зазнав певних трансформацій. За час свого існування як інституту Докорінно змінилося його розуміння і використання. Однак речі, які залишилися сталими і незмінними, це зберігати, презентувати і транслювати з минулого в майбутнє головні цінності і досягнення людства. Власне, про актуальність, яка визначається місією, музеї як інституції пам'яті доцільно використовувати у якості платформи для роботи над історичними травмами. Особливо, коли ми говоримо про такі складні і травматичні історичні досвіди, як воєнні дії і сьогоднішня російсько-українська війна і Революція Гідності, яка їй передувала. Неусвідомлення ступеню глибини та довготерміновості наслідків цих травм, а також брак належного осмислення цих катастроф може стати трагічним для України. Незнання правдивих історичних подій, яке досить поширене в українському суспільстві, може легко перетворитись на поле для маніпуляцій. І ми бачимо, що агресор дуже часто маніпулює цими незнаннями історичних фактів. Для цього, власне, і працюють музеї, для того, щоб поширювати серед суспільства правильні і об'єктивні історичні наративи. І на тлі сучасних реалій стає очевидною важливість музею як інструменту національної політики пам'яті. І формування та зміцнення національної ідентичності за допомогою музеїв сприяє об'єднанню українців як нації, побудові міцного громадянського суспільства. І, власне, що може зробити музей у такі важливі сьогодні для нас часи? Це зберегти те, що ми маємо, і надбати і здобути, зібрати те, що сьогодні відбувається. Адже ми сьогодні з вами є свідками історичних подій, і ми, власне, пишемо ту книгу історії, і від, саме від музейних працівників залежить ота джерельна база, яка стане основою для подальших історичних досліджень на тему Революції Гідності, російсько-української війни. І е, е, про такі практичні кейси, які сьогодні, е, з якими сьогодні працює е, відокремлений підрозділ е, «Музей мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею, є, мабуть, найголовнішим те, я вже згадувала, це збір усних свідчень. Це е, ті факти, які не напишуть у ЗМІ, це ті історії, про яких не розп-, не, не розкажуть по телебаченню, а це власні пережиті історії тих людей, які сьогодні проживають разом з нами, яких так чи інакше торкнулася війна. І саме це стане джерельною базою для подальших музейних проєктів і для подальших історичних відкриттів.
І е, виставкова діяльність, звичайно. Виставкова діяльність – це е, можливість показати і презентувати суспільству наш е, результат роботи. І ось перед вами світлини з виставки, яка відкривалася минулоріч до Дня захисників і захисниць України «Герої не вмирають», в рамках якої ми показали результат нашої збирацької роботи і комплектування фондів. І вийшла ось така виставка, за допомогою якої ми вшановували покладені життя саме на полі бою російсько-української війни. Виставка «Героям слава» була присвячена Революції Гідності і Героям Небесної Сотні. Ми її проводили цього року. Це була потужна виставка. На жаль, карантинні обмеження завадили нам попрацювати в суспільному масштабі, але виставка була досить насичена. На ній було показано, ну, максимальна кількість дуже цікавих і промовистих предметів і речей. Блокпост пам'яті – пересувна виставка, яка мандрувала містами. І у Вінниці відкрилася з ініціативи Міжнародної асоціації дослідників фортифікації «Цитадель». Це їхній виставковий проєкт, який розповідав про трагедію Іловайського котла і розповідав про звитягу і мужність наших воїнів, а також про результати місії «Евакуація двісті» по збору різних матеріалів і поверненню наших вояків додому, по віднайденню тих, хто пропав безвісти. Музей проводить ряд патріотичних різних акцій. Одна із них – це «Мій малюнок для захисника», в рамках якого ми намагаємося діткам розказати і пояснити, що значить любити свою батьківщину, і спонукати допомагати нашим військовим, нашим захисникам на передовій, ось саме за допомогою ось таких дитячих малюнків. Активно музей працює з вимушено переміщеними, внутрішньо переміщеними особами, і ось ряд майстер-класів дуже популярний і дуже користувався попитом серед гостей нашого міста. Це майстер-класи з виготовлення писанок, ляльки-мотанки, витинанок і так далі. І виставка присвячена Дню українського прапора, «Український прапор, українська міць», яка зібрала сорок вісім прапорів, державна українська символіка, кожен прапор мав свою історію, унікальний експонат, який був там чи інакше в зоні бойових дій і належав комусь із наших захисників. Дуже гарна і промовиста виставка була, яка надихала просто стояти і тримати стрій. Власне, це коротко все про наші практичні кейси. Я буду рада, якщо мої музейні колеги будуть використовувати якісь ідеї з нашої музейної практики у своїй повсякденній і взагалі музейній діяльності. А я вам дякую за увагу. Слава Україні!